Всім привіт! Сьогодні з вами буду ділитись нарешті своїм прогресом в проєкті «Використати і викинути». Мій, напевно, самий складний проєкт за всю історію мого каналу, тому що я не роблю його для себе легким, він порівняно довготривалий, і я знімаю його, коли я вважаю, що є чим поділитися і є про що розказати, можливо, внести щось нове. І так буде цього разу. В мене закінчилися два засоби, і в мене є прогрес в інших засобах, тому я вирішила поділитися з вами тим, що я хочу привнести в цей проект, що додати і які в мене цілі й плани на майбутнє. Не буду відтягувати в довгий ящик мої засоби, які підійшли до кінця. Перше – це пудра від Derma E з SPF 30, нарешті закінчилась вона, ось там абсолютно нічого немає. І я цей засіб доконала як бронзер. Ви пам'ятаєте, що я не могла його використовувати як пудру для обличчя, вона занадто жовта, занадто темна для мене, тому я використовувала просто для того, щоб додати обличчю якоїсь теплоти, чогось такого живого. І, в принципі, навіть як на бронзер, ця пудра мені не дуже подобалась, але я її використала і з Богом, нехай іде спочивати. Це, до речі, повноцінний продукт. Тут було всього скільки грамів його? 4 грами продукту. Я взагалі такі пудри більше не збираюсь купувати, але добре, що вона пішла. Якби не цей проект, я би просто відкладала цей засіб в довгий ящик. І також в мене закінчилась мініатюрка від Hourglass. Це тональний засіб, який я використовувала. Як бачите, тут абсолютно нічого немає. Я навіть виковиряла зсередини весь залишок для того, щоб закінчити цей засіб. В принципі, цікавий продукт. Я ніколи не любила особливо тональні засоби в стіках, і цей <laughs> засіб не виявився винятком. Мені не дуже подобається текстура цього засобу, вона суховата і дуже-дуже плотна. Вона на обличчі помітна, вона для тих, хто любить дуже повне покриття і вас не сильно хвилює, що воно на обличчі дуже помітне. Це, напевно, для мене був би засіб на якийсь вечірній клабінг вихід, коли мені треба, щоб тональний засіб тримався просто штукатуркою, і мені все рівно, як він виглядає в житті, тому що і так навколо темно. <laughs> Але я не ходжу в клуби. Тому такий засіб для мене, в принципі, не підходить для мого стилю життя. Нарешті, нарешті, привітайте мене, я добралась до дна в палетці від Sleek. Це палетка для брів, яку я намагаюся закінчити ось уже кілька років, вона вже дуже сильно покоцана. <laughs> Ось так виглядає ця дирочка, якщо придивитися, вона дуже значна, вона не малюпусінька, вона досить помітна. І це для мене дуже великий мотиватор для того, щоб більше закінчити цей засіб. Я розумію, що в наступні 2 місяці цього проекту, які в мене залишилися, я цей засіб не закінчу, але потрошки-потрошки, таким бульдозером впертим, я буду цей засіб доконувати і, можливо, З часом він піде. Проблема в цьому засобі полягає в тому, що він створює таку тверду плівку, її видно на фотографіях, які я вам покажу, яка дерев'яніє чи твердіє, і важко крізь неї дібратися. Мені потрібно трошечки її знімати, і тоді засіб знову працює. Я так думаю, що це через те, що я наношу засіб цією щіточкою на брови поверх тонального крему, і, напевно, ця вологість від тонального крему переноситься на кісточку і в цей засіб. Така моя теорія, я думаю, що вона правдива, але тим не менше я продовжую використовувати його, і не дивлячись на цю таку тверду плівку, яка створюється час від часу, я все рівно використовую цей засіб на кожен день. І ще засіб, в якому з'явився дуже-дуже помітний прогрес, і я це бачу тільки по фотографіям, тому що я використовую цей засіб абсолютно кожен день, і якби не фотографії в порівнянні, я би навіть не розуміла, чи я дійсно щось використовую, чи щось відбувається. Але щось відбувається. <laughs> І це видно візуально по фото, які я вставлю, для того, щоб порівняти. І я просто не можу дочекатися, коли я закінчу цей засіб. Мені подобається його текстура. Час від часу мені не подобається колір. В один день він мені подобається, в інший ні. Він такий фіолетоватий лавандовий. <laughs> І на губах він іноді виглядає трошки мертвяцьким. І під моїм такі більш теплі макіяжі на кожен день цей колір не завжди підходить, але що є, то є. Мені здається, що я за 2 місяці зможу закінчити цей засіб, якщо я не буду особливо відхилятися від мети і використовувати його на кожен день. Тут досить багато засобу, 7 грам, але я дуже-дуже хочу, щоб цей бальзам від By Terry просто пішов з мого життя, тому що він не вписується зараз в мою колекцію абсолютно. Давайте тепер підемо по продуктах, які не закінчилися, і, можливо, в них навіть непомітний особливо візуально прогрес, але щось все-таки в якихось рухах є. <laughs> Я не знаю, як це описати. Одним словом, праймер від Becca. Я не використовую його на кожен день, я використовую його, коли в мене є настрій, коли в мене є бажання. Я не намагаюся його закінчити чим пошвидше, я казала це раніше. Тому прогрес не дуже великий, але він є. Я люблю цей засіб, коли мені потрібен такий вигляд здорової, сяючої шкіри. Але цей праймер мою шкіру водночас жирнить, тому я не можу його використовувати протягом всього дня. Коли в мене є якийсь вихід на кілька годин, коли мені треба здорову сяючу шкіру, він просто ідеальний, але на кожен день я виглядаю просто як жирний млинець під кінець дня. Нарешті ми підійшли до моїх трьох засобів, які для мене найбільш складні в використанні, навіть не в використанні, а в закінчуванні. Але цей проект для того, щоб закінчувати також складні продукти, тому він так і називається. <laughs> Да.
І бронзер від Bell, мені здавалося, я майже вже прикінчила. В мене залишалась такий ободочок, така кайомочка навколо цього засобу. І коли вирішила знову його перепресувати, виявилося, що в мене ще досить багато засобу. І я впевнена, що цей бронзер в мене ще затримається, можливо, навіть до кінця цього проекту. Я знаю, що я роблю прогрес, і коли я переважно так перепресовую, потім мені легше навіть закінчити засіб, тому що не потрібно його вибирати по бокам, десь там на кісточку, не знати, яким чином набирати. А просто я набираю один-два взмаха і все. І, в принципі, засіб є. Сьогодні на мені не він, але я використовую його на кожен день, і це ідеальний засіб на цілий рік і також на теплий період року, коли мені хочеться додати обличчю кольору, але з зими я ще виходжу досить блідою. Наступний засіб – це Essence Highlighter. Якщо подивитись на нього візуально, <laughs> то таке враження, що нічого взагалі не змінилося і нічого не відбулося. Сьогодні він також на мені, він такий досить натуральний. І я використовую його ну абсолютно на кожен день. Абсолютно на кожен день. Також навіть інколи використовую його під брови і внутрішній куточок ока для висвітлення. Але візуально таке враження, що нічого не відбулося. Ви побачите по вагах, що є невеличка різниця, але <laughs> цей хайлайтер ніколи не закінчиться. Я його, напевно, передам ще внукам. І останній мій засіб, в якому я думала, що буде більше прогресу в плані ваги, але прогрес є, просто він не такий великий, як мені це здавалося. Знову ж таки, якщо дивитись на цю двушку від Flormar візуально, помітно, що в мене з'явилася виїмка в контурі. І знову ж таки, в мене така ж сама проблема з контуром, як і з Sleek. Коли я набираю кісточкою цей засіб, після того, як провела по обличчю по тональному мокрому засобі, створюється такий твердуватий наліт, мабуть. І мені його постійно потрібно зіскрібати, щоб я могла набрати засіб. Одним словом, це моя з ним проблема, але я думала, що це зіскрібання навпаки мене приведе до успіху. <laughs> Що таким чином використовую більше засобу, але не знаю. З рум'янами, до речі, в мене склалися досить хороші стосунки, особливо останнім часом, вони зараз на мені. Мені дуже подобається цей колір. На кожен день він мене не тошнить, він мені підходить під більшість моїх макіяжів, тому я навіть якимось чином більш закохалась <laughs> в цей колір. Я завжди любила такі коралові кольори, а зараз особливо. Одним словом, буду використовувати далі. Звичайно, як я сказала, в мене залишилося ще 2 місяці. Мене на даний момент задовільняють результати цього проекту, тому мені хочеться внести засоби, які протримують цей ритм і бажання, і мотивації, і закінчуванню засобів. Отже, перший з них – це повнорозмірний олівець від Clarins. Це олівець в кольорі Copper, по-моєму, він називається. Це не супер новий олівець, але він повнорозмірний, оскільки в мене його залишилося. І я знаю, я не наївна, за 2 місяці я не закінчу цілий олівець для очей. Я його наношу на нижню лінію зросту, чуть не сказала непристойне слово. <laughs> Вій, от, <laughs> хотіла сказати повій. Цей колір мене дуже задовільняє на кожен день. Мені подобається, як він виглядає, що він підходить під більшість моїх макіяжів. І він мені, знову ж таки, не набридає особливо. Навіть якщо я наношу його під різні теплі макіяжі очей, він майже під всі них підходить. Такий от засіб, який підходить під все. Їх переважно завжди найлегше закінчувати. Мініатюра. Оскільки в мене пішла від Hourglass, я вирішила внести мініатюру блиск для губ від Dior. Це 2 мл засобу. Ну вони такі міліпусінькі, зараз вони також на мені, ці 2 мл, напевно, всі <laughs> я звідти дістала. Але думаю, що це реалістично, незважаючи на те, що в мене є засіб для губ в цьому проєкті, така мініатюрка, я сподіваюся, не завадить успіху і прогресу, і тому, щоб закінчити ще додатковий засіб для губ. І останнє, це бонус, це сашетка від NARS. Не знаю, для чого я її тримала всі ці роки, але вирішила нарешті дійти до неї і закінчити цей засіб. Це бронзер в кольорі... Щоб написали тут колір, було би дуже прекрасно. Лагуна. Ось так виглядає цей колір. Я знаю, що це всього лише одне використання, але це буде прогрес. І я весь час тримала його на якісь поїздки, але в мене не буває такого, що я їду на один день буквально і візьму з собою таку сашетку. <laughs> Тому буду вчитися на своїх помилках і використовувати сашетки, не чекаючи якихось спеціальних виходів чи виїздів. На даний момент це весь мій прогрес. Буду знімати наступне відео. Думаю, в мене буде ще один апдейт перед фіналом, для того, щоб показати, що відбувається, що закінчилось, і реалістично продумати свої дії в наступних кількох тижнях по використанню косметики. Пишіть в коментарях знизу, що ви закінчуєте, що у вас закінчується, чи ви взагалі цим зараз займаєтесь, чи вас це цікавить. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.